Шоста серія серіалу «Діалог з собою. Секрети МАК». Вітаю, мене звати Анна. В попередньому відео я розповіла, як працювати з маками в темі стосунків і грошей. А сьогодні заключне бонусне відео. Я розкажу, які можуть бути альтернативи метафоричним картам і як зробити колоду самостійно. Зараз на ринку України багато різних цікавих колод метафоричних карт. Можна вибрати на будь-який смак і на будь-які гроші. Але якщо у вас немає можливості купити колоду метафоричних карт, я вам пропоную цікаву альтернативу. Це карти Таро. Але не всі колоди можуть підійти для цієї мети. А от якщо класична колода Таро, то вона не дуже підходить для того, щоб її використовувати як метафоричні карти. Але якщо є такі альтернативні колоди, не класичні, наприклад, як сімдесят вісім дверей, таро чорних картин, котів, таро світлого провидця, таро відьом, от ці колоди можна використовувати. Наприклад, я дуже часто використовую як метафоричні карти колоду сімдесят вісім дверей. Ось ця колода. Тут е, доволі цікаві е, малюнки, і їх можна не звертати увагу на надписи і е, позначки, а використовувати як е, колоду для метаф-, для метафоричних карт. А також можна створити свою е, особисту колоду, е, підібрати ті е, зображення, які будуть вам відгукуватися. Для цього достатньо зайти в Pinterest, вибрати зображення, які вам подобаються, які вам відгукуються, які викликають якісь емоції, і роздрукувати їх можна навіть вдома на домашньому принтері і використовувати їх для своїх потреб. Я так зробила одну свою колоду. От, подивіться, це у мене казкова колода. От, вона дуже яскрава. Я обрала ті малюнки, які мені подобаються, які визивають якісь асоці-, асоціації, і я вже опробувала цю колоду на своїх клієнтах. Ну, вийшла дуже гарно. На цьому мій міні-серіал закінчується. А, якщо у вас виникнуть якісь питання, пишіть мені. Також я запрошую ваш, вас в свій клуб «Чарівний пендель». А в цьому клубі ми з дівчатами робимо розклади на метафоричних картах, а також я ділюся корисною інформацією по саморозвитку. Пока!